Народна машинка залітає в продаж. Це у нас 50-та Camry 13 року, 2.5, газ, бензин, комплектація SE. Візуально виглядає максимально гарно. Після поліровочки блистить, горить, натерта на оригінальних 17 дисках, на хорошій всесезонній гумі. Прям така в класному стані, свіженька, легенько притонована. Далі що в нас? Комбінований салон. Шкіра текстиль, шкіряне мультикермо, повний електропакет, газобалонне, мультимедіа, клімат-контроль на одну зону. Тут по салону теж все гарненько, помилок ніяких на приборній панелі немає. В нас в районі 160 тисяч миль пробігу. Задній ряд так само без будь-яких зауважень. Салон також підхімчистили, тому машинка в цілому готова відправлятися до нових власників, друзі. Технічно зауважень немає, в стані, як то кажуть, сів і поїхав. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.